Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні на північних кордонах України, зокрема на Чернігівщині, на жаль, немає спокійних днів. Російські диверсійно-розвідувальні групи постійно атакують наші лінії оборони. Точно така сама ситуація вже була тут всього лише сотню років тому. Зараз все повторюється. У цьому відео я наведу вам спомини Петра Дяченка, майбутнього командира легендарного полку Чорних Запорожців. На той час він командував лише взводом і особисто приймав участь у боях в прикордонні. З цього відео ви дізнаєтесь про те, як же обороняли кордони молодої української держави. Бої на Чернігівщині. Петро Дяченко. У кінці вересня полк переїхав на Чернігівщину. Штаб полку і кінна сотня розквартирувалися у місті Воронок. Піші батальйони несли охорону вздовж кордону, змінивши німців. Як у Воронку, так і у прикордонній смузі мешкали кацапи-старовіри, які на нас спочатку дивилися кривим оком, але з часом полюбили, бо козаки не робили їм кривди. Майже щоночі другий взвод творить засідки вздовж кордону з метою ловити контрабандистів та комуністичних агентів, яких не жаліла для нас Москва. Засідки не завжди бували успішні, бо ті, хто переходив кордон, переважно не мали нічого при собі. У розмовах з місцевим населенням довідалися, що цукор переносять у довгих кишках, пошитих із полотна, які обвивають навколо голого тіла. В першій же засідці затримали близько 30 жінок і дівчат, яких довелося перепросити та докладно обшукати, що дало понад 300 кілограмів цукру. Такі полювання взвод робив майже щоночі. У скорому часі большевики почали провокаційні напади на наші відділи, що стояли на кордоні. Спочатку малими групами, а потім сотнями і навіть полками. Найчастіше нападали на перший батальйон, проти якого стояли наші землячки – таращанці і богунівці. Ці напади батальйон під командою сотника Зілинського, що був одним із найхоробріших старшин у війську, відбивав з великими втратами для ворога. У половині жовтня другий взвод був приділений до першого батальйону. Почалася тяжка служба. Від світа і до вечора взвод на патрулях, а вночі постійно тривога. Треба признати, богунівці і таращанці билися добре. Одного жовтневого дня, пізно ввечері, чота повернулася з розвідки. Не встигли ще розсідлати і нагодувати коней, як на східному краю містечка залунала густа стрілянина, розриви гармат і крики «Ура!».
Продовж ночі пару разів атакували нашу піхоту, яка всі атаки відбивала. На світанку густі лави ворожої піхоти почали наступ не тільки зі сходу, а й з півдня та півночі. Телефонічний кабель зіпсований. Зв'язку зі штабом полку немає. Десь о 9 ранку всі застави відійшли в район церкви і цвинтаря, що на західному краю містечка. Батальйон оточений. Сотник Зілинський скликав нараду командирів сотень, на яку покликали і мене. Командири сотень були такої думки, що найкраще пробиватися, залишаючи Картушин. Вислухавши командирів сотень, сотник Зілинський запитав, скільки ми маємо поранених, яких треба нести на ношах. Таких було понад 30 бійців, отже поранених не кинемо, будемо боронитися далі. Пробиватися будуть кіннотники, які приведуть допомогу, а ми до того часу протримаємося, набоїв у нас досить. Завдання кінноти яром, що починався за цвинтарем, виїхати з оточення, а натрапивши на ворога, шаблями пробити собі дорогу, їхати до штабу німецького полку, що стояв за 8 кілометрів від Картушина, та повідомити про бій батальйону. Коротка команда і взвод рушив риссю у напрямі яру, а далі галопом. Ворожа піхота вже доходила до виходу з яру, ще пару хвилин і треба було би пробиватись. А так дістали лише пару сальв із рушниць у спини, якими було поранено двоє наших коней. Залишивши взвод із заступником, аби той відволікав увагу ворога, я сам із трьома козаками погалопував до німецького штабу. Повідомив німецькому командирові полку про тяжке становище батальйону і те саме полковникові Болбочану. Німці мали резервний батальйон, який негайно вирушив на Картушин. Перший раз нам, кіннотникам, довелось оглядати як союзникам наступ німецької піхоти. Ляндштурмісти – діди, а темп маршу – як у молодиків. Дійшовши на лінію нашого взводу, німці розвернулись у лаву і, не залягаючи та не стріляючи, рушили далі. За піхоту все робили тяжкі кулемети, скеровані в глибину, що давало можливість безперервного вогню. Опір червоних зламався, німці прискорили ходу. Час від часу було чути «Санітет!», а лава все посувалася, не затримуючись уперед. Пораненими опікувалися санітари. Ми, з бувшої імператорської армії, так не вміли. Перший поранений, і все зупинялося, щоб довідатися, хто. А довідавшись, з півдесятка землячків лишалося, щоб винести з поля бою. Не дай Боже поранених із десяток, і вже не було кому наступати. Використавши відступ червоних, кіннотники проскочили тим же яром до батальйону. Прибувши до сотника Зілинського, я попросив дозволу наступати разом із німцями, бо був певний, що наш батальйон залишиться і далі не піде.
Від командира батальйону я почув, що його сотні, не чекаючи німців, уже переходять у контрнаступ, а кіннотники мають забезпечити ліве крило. Пару хвилин, і батальйон рушив у наступ. І то так бравурно, що ворог на цілій лінії почав відходити. Бракувало, правда, співдії вогню з рухом, бо всі кулемети були в першій лінії і не стріляли понад голови власної піхоти. По виїзді на східний край Картушина побачили ми понад 20 трупів, роздітих догола і понівечених багнетами. То застава першої сотні билася до останнього. Над'їхав сотник Зілинський зі своїм штабом. У тому часі з городів почали виходити у поле ворожі піхотинці, близько 50 чоловік. Давши їм можливість відійти від тинів, кіннота під проводом сотника Зілинського заатакувала. Полонених не брав ніхто. Так ми помстилися за заставу з першої сотні. У цій атаці був тяжко поранений у груди сам сотник Зілинський, а також двоє кіннотників. У бою під Картушином перший батальйон втратив понад 50% особового складу убитими і пораненими. Найболючішою втратою полку було поранення сотника Зілинського, найхоробрішого старшини, що свого часу штурмував Крим разом з Болбочаном. Кінний взвод відвіз убитих і поранених до Воронка, де мав відбутися похорон, у якому взяв участь німецький генерал дивізії, котрому було підпорядковано і наш полк. Під час похорону німець зробив перегляд залишків першого батальйону, а також нашого взводу, якому подякував за бій, а для мене знайшов слова і нашою мовою: «Ви кращий офіцер, дякую». Після цього бою полковник Болбочан офіційно затвердив мене командиром взводу. Ось так, дорогі друзі, всього 100 років тому наші прадіди обороняли кордони України від російських загарбників. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наш телеграм-канал, а я вам бажаю гарного вечора і мирного неба над головою.